Всім привіт! Сьогодні будемо готувати курточку. Зараз поріжемо її на шматочки. Такими кусочками порізали різними. Філе я оставлю для іншої страви. Це все зараз будемо обжарювати на сковорідці. Ставимо сковорідку, викладаємо туди курочку, висипаємо курочку, приправки, які вам подобаються. Трошки солимо, потім солі можна буде додати ще. Жаримо з двох сторін. Нарізаємо цибульку і морковку і кидаємо обжарювати. Спочатку цибулька. Коли цибулька ось так підсмажилася, додаємо моркву. Цибулька з морковкою вже піджарилися. Так, тепер цю зажарочку висипаємо сюди в курочку. І зараз в курочку додамо томатну пасту, теріякі, соус соєвий і меду. Все по столовій ложці. Все зараз будемо додавати сюди, в нашу курочку. Так, додаємо. Це теріякі, соєвий соус я вже вилила. Це мед. Хто сумнівається, це мед. Томатна паста. Так, все це перемішуємо і доводимо до готовності. Зараз це все трошечки притушиться. Додамо часничку трошки і зальємо водичкою. Трішки протушкувалось, тепер додамо сюди, ну, чашку води. Я додаю кипяченої. Газ трошки зробимо тихше і накриваємо це все кришечкою. Такі запахи, такі аромати йдуть, що ви не представляєте, що тут робиться. І ще варю рис в кастрюльки до цієї всієї смакоти. Даємо трошки протушкуватися хвилин десять-п'ятнадцять. Так, м'ясо вже готове. Курочка буде така смачна. Зараз ми підготуємося до нашої страви. Зараз будемо вже обідати, так що накриваю на стіл. Так, смакота на столі. Рис зварила, курочка, підливка, овочі тут зверху, огурчики з парничка свого, салатик. Дякую всім за увагу. Приєднуйтесь, дуже смачно. Готуємо разом.